Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до вивчення задач. Давайте виконаємо арифметичні дії. шість додати три дорівнює дев'ять. Від дев'яти відняти два дорівнює сім. Від семи відняти три дорівнює чотири. До чотирьох додати два дорівнює шість. Від шести відняти шість дорівнює нуль. Додати дев'ять дорівнює дев'ять. Відняти три дорівнює шість. Та додати два дорівнює вісім. Виконаємо друге завдання. Знайдемо значення виразів за схемою. Давайте розглянемо схему. шість додати три та відняти один. Будемо розв'язувати вираз на дві дії. Спочатку виконуємо дію додавання. шість додати три дорівнює дев'ять. Та потім виконуємо віднімання. Відняти один дорівнює вісім. Наступні вирази запишемо в зошит. десять відняти три та додати один. Дорівнює. десять відняти три дорівнює сім та додати один дорівнює вісім. Запишемо другий вираз. вісім додати два та відняти один. вісім додати два дорівнює десять. Від десяти віднімаємо один дорівнює дев'ять.
Виконаємо наступне завдання. Поміркуємо, що можна запитати про кількість мурашок, метеликів. Виконаємо відповідні схеми та складемо рівності. На листку було п'ять мурашок. До них прийшло ще дві мурашки. Скільки мурашок стало на листку? Виконуємо дію додавання. п'ять додати два, щоб знайти, скільки мурашок було разом. п'ять додати два дорівнює сім. Та виконаємо ось таку схему. Було п'ять, прийшло іще дві, разом невідомо. Подивимось на метеликів. На квітці було п'ять метеликів. Потім полетіли три метелики. Скільки метеликів залишилось на квітці? Якщо метелики полетіли, отже ми виконуємо дію віднімання. п'ять відняти три дорівнює два. Та подивимось на схему. Було п'ять, полетіло три, залишилось невідомо. Наступну задачу запишемо в зошит. Що можна запитати про кількість квітів? Подивіться на малюнок. Тато подарував Оленці сім тюльпанів. Із них три білі, а решта рожеві. Ми можемо поставити ось таке запитання. Скільки рожевих тюльпанів подарував тато Оленці? Запишемо короткий запис до нашої задачі. Білих. Запишемо літеру Б. Білих. Три тюльпани. Рожевих невідомо. Щоб нам вказати, скільки разом, ми намалюємо фігурну дужку. Подивіться, будь ласка, уважно.
Дужка означає, стільки їх було всього. Сім тюльпанів. Виконаємо дію. Щоб знайти, скільки рожевих тюльпанів, ми виконуємо дію віднімання. Від семи віднімаємо три. Дорівнює чотири тюльпани. Запишемо відповідь. Чотири рожевих тюльпанів. Виконаймо наступне завдання. Знайдемо невідомі доданки. Ми знаємо вже правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Будемо виконувати дії віднімання. Щоб знайти невідомий доданок в першому виразі, нам потрібно від семи відняти два. Дорівнює п'ять. Наступний вираз. Щоб знайти тут невідомий доданок, нам потрібно від восьми відняти три. Дорівнює п'ять. Наступний. Від дев'яти віднімаємо один. Дорівнює вісім. І останній. Від десяти ми віднімаємо відомий доданок три. Дорівнює сім. А зараз давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Виконаємо останнє завдання. Згадаємо склад чисел. Давайте назвемо пропущені числа. Склад числа дев'ять. Число дев'ять складається із четвірки та п'ятірки, із шестірки та трійки, із восьми та одного, із двох та семи, із одиниці та вісімки, із трійки та шестірки, п'ять та чотири, сім і два. Число вісім складається із таких чисел: три та п'ять, сім і один, шість і два, п'ять і три, чотири та чотири, два і шість, один і сім. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!